Проект рішення. Я не буду зачитувати все. Е, Керуючись законом України про добровільне об'єднання територіальних громад, стаття двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішенням зборів територіальної громади від сімнадцятого п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого, протоколом лічильної комісії з підрахунку голосів таємного голосування від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого та враховуючи волевиявлення жителів села Блиставиця, Блиставицька сільська рада вирішила. Перше. Будемо по пунктах? Чи все в цілому?
Та в цілому, м- мені кажеться, в цілому.
Чи по пунктах? Пропозиція в цілому. Затвердити протокол лічильної комісії з підрахунку голосів таємного голосування щодо надання згоди на добровільне об'єднання територіальної громади села Блиставиця в єдину. У мене стоїть пробіл, так як ми не знали результатів. В єдину нас перемогла Буча, значить Бучанську об'єднану територіальну громаду. Другий пункт. Прийняти пропозицію Бучанської міської ради та надати згоду на добровільне об'єднання населеного пункту села Блиставиця в єдину Бучанську об'єднану територіальну громаду, утворити спільну робочу групу з підготовки проекту договору про об'єднання територіальних громад і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, забезпечення де-, е, діяльності депутатів, розвитку і вдосконалення місцевого самоврядування та засобів масової інформації. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Доповнення будуть?
Список е, групи робочої.
У мене доповнення так, дійсно, нам треба утворити робочу групу.